Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Трошки гуділо, я помовчала, показала вам вертольотик, який у нас начав, розпочався сезон горний, що шукають, літають, визивають. Медична допомога в горах працює чітко. І видно, вже десь хтось визивав, літав кудись на помощь. У нас сьогодні четвер, чистий четвер. Не знаю, хто з вас сьогодні купався, хто не купався. Ми не придержуємося ранішнього купання чистого четверга. Правильно це чи ні, не знаю. Поняття не имею. Ну, утром ми не купаємося. Купаємося тільки вечором. Всі наші по роботах, а ми, звісно, в чистий четвер, що ми робимо? Кожний год, це ще й мама моя так робила, в чистий четвер ми печемо пасочки. Мама пекла, і я сьогодні буду пекти. Ой, Господи. Ну, пасочки ми будемо пекти з вами, звісно, разом, але вже не в цій серії. Який вітер був з утра, дівчата. І зараз, бачите, качаються дерева. <clears throat> Ну, поривчастий був такий, а в нас там витяжка у комнаті якось було, і вікно я відкрила, і прям гуділо так, що я закрила швидко вікно, прям свистіло в хаті. А це трошки приоткрила. Бо як буду пекти пасочки, треба, щоб було закрито, щоб не було сквозняків. Ну, вітер, мені кажеться, трошки втих, але все одно є. Ну, не такий пориви, прям дуже. Ой, господи. Все, йдемо з вами пить водичку. У мене сьогодні на столі, як ото розпаковку розкладаємо. Повикладала все і буде грітися, щоб була комнатна температура. З утра все повикладала. І думаю, є у мене время, поки все попідігрівається, я з вами запишу те відео ще одне, яке должно було вийти вчора, а потім буду займатися. Так що все у мене нагрівається в хаті на столі. Я не знаю, з чого починати. Легше всього починати, коли показуєш вікно, коли не дивишся людям в очі, якесь отаке, да? В Дніпрі опять горе. Ми переживаємо, відео знімати, знімати не хочеться. Всіх підтримуємо, всім соболезнуємо. Дівчатки, мені так важко казати ці слова. Дуже важко, тому що хтось мені писав, в прошлый раз я виставляла до Сум, і мені писали, що ми вдячні, що ви хоч знаєте, виїхали та про нас, ну, не забуваєте, а є люди, що й не згадають. Друзі мої, не всі можуть згадати. Це раз.
А по-друге, тим людям, в яких горе, які дійсно пострадали, що в них там е, на очах зривається і хтось когось потеряв, хтось своє житло, їм наша підтримка, оці мої слова, е, ну, ну їм вони не нужні триста лет. А тим людям, хто просто сидить в Ютубі, дивиться і наблюдає, що ми скажемо за кожним нашим словом, мені не хочеться цього казати, е, тому що це горе. Це горе. А, а нам треба про нього, ми його переживаємо в серці, в душі ми переживаємо, бо діти наші там. І за того ми дуже переживаємо. А на публіку не хочеться. Бо це виходить, що це гра на публіку. Це гра, що ми можемо чувствувати, якщо люди отам страдають, понимаєте? І в моєму характері завжди так було, коли хтось із рідних, уже багато в нас кумів похоронено, багато в нас, ну, вже я пережила, що таке похорони там рідних, ну, таких кумів, яких просто не могли пережити, дружили дуже, друзів. Ну, в общем, і ти зустрічаєшся потім з людиною, з близькою, яка осталася, і ти не знаєш знайти слов підтримки, ти не знаєш, що сказати тій людині, лучше б не зустрічатися, тому що, ну, просто я, мій характер, я не знаю, як ви, дівчата, друзі мої, не знаю. Кожна людина ж по-разному. Один може підійти, обняти, там, розказати, другий може там та держися, та кріпися, а в таких случаях не треба, вони ті держися і кріпися, бо людині не до тебе. Так що мені, я про все знаю, все читаю, все чую. Молюся Богу, коли, щоб це вже закончилось, коли воно, коли перестануть людей вбивати. І все. А нам треба робити, дівчатки, як люди йдуть на роботу, от горе, не горе, людина встала і пішла на роботу. Це моя робота, Ютуб – це моя робота, хоч я не получаю за нього мільйони, але мені за нього платять. Якісь копійки капають. А так як я ніде не роблю, тільки сижу вдома з дитиною, то мені ніяка копійка лишньою не буде. І це моя робота, хочу, я не хочу, через силу, через день, через два дні, ну я все одно должна ставити камеру і що-нибудь людям розказувати. Хоч є у мене настрій, хоч нема його. Так що, якось так. Значить, що я вам скажу, дівчата? Вчора не сняла відео. Може, у мене депресія, може, може. Я вже за любе слово, за яке я зараз беруся казати, я боюся про його произносити. Депресія. Скажеш слово депресія, ой, та йдіть он, де волонтери, йдіть, де он люди допомагають, перев'язують, дивляться на покалічених людей. Ну це ж страх таке писати.
Ну, депресія у кожного своя, кожна людина боліє, навірно, весна, багато в кого, не знаю, не знаю, дівчатки, не судіть строго. Ну, є, я не знаю, як це назвати. Ну, в общем, вчора ходила в больницю я. Вчора я должна була випустити відео. Кожний день я должна вечором після чотирьох часов вечора у мене должно вийти відео. Вчора воно не вийшло, бо у мене не було, бо я перенервничала і перестресувала так, що мені на вечір не хотілося. Якщо нервничаю і стресую, то я тоді ще до вечора плачу. Хоча все нормально, але вже стрес оцей випихається з мене зсередини, і я не можу. Ще й сьогодні здержуюсь. Вчора була в доктора. Не була більше года. Надо було піти після операції зразу. Я це розказувала в тих відео. А сьогодні розказую, що було. Вчора люди, які знімають настоящі блогери, вони б сняли і поход з дому, як ти збираєшся в больницю, і в больниці б показали, і після больниці б все розказали. Я не блогер, я просто людина, яка живе зараз в такій ситуації і завела свій канал. Так що я ще раз кажу, прошу вас строго не судіть. Перед цим дня за три, навірно, за неділю я так переживала, що мені до лікаря, що я ніколи в житті так не переживала. Я ходила год чітко кожні три місяці. А це я більше году не була і все, я не можу. Я собі написала стільки болячок, я дійсно чувствую себе погано, по здоров'ю у мене нема порядку. І я звалювала все на те, що у мене після операції я не була у лікаря свого жіночого, і у мене все це випливе в цьому кабінеті. Так я була накручена. Ніночка Шахова, якщо дивиться, вона знає, про що я кажу, бо я з нею ділилася на цю тему. Я так переживала, мені було не до чого, я нічому не була рада, я вечорами виходила, ходила. Ой, фу, сльози. Тонко сльози, депресія, наверное, девочки. <clears throat> Лягла спать цю ніч перед тим, як утром їх йти до врача вчора, позавчора ночі. Лягла спать і довго не спала, довго. Я, мабуть, всю ніч не спала. Крутила собі всякі болячки в голові. Я не знаю, як ви, дівчатки. У мене Наташа психолог, і вона мене лає. Для чого зразу создати проблему, потім її рішати? Я думаю, що ви, мабуть, багато хто у мене на каналі, що не придає отаке значення, як я, щоб себе накрутити самим страшним, самим там больним, самим таким Ну, от я цей раз так робила, от накрутила себе. І я розумію, що я здаю часто дуже аналізи. Е, В аналізах, якби щось був збой великий в організмі, то й аналізи б, може, щось би показали. Не знаю, я не знаю. Ну, я лежу, я не сплю всю ніч, я собі кучу болячок всяких придумала, я себе. Ну, що я тільки не робила. Ніч велика, время було, <laughs> було достатньо. І я, коротше говоря, лі- перед утром я заснула, і сниться мені сон. Дівчатки, проснулася, мене всю колоте. Сниться мені сон. Е, хтось мені каже, стою на городі. Е, Город моєї бабушки, а ми, е, забіжу ж трошки наперед, щоб ви понімали, жили, я сама з Закарпатської області, і це мені сон сниться дома в себе. Е, Ми, наша хата і бабушкина рядишком. І я в бабушки на е, городі, за бабушкиною хатою, бабушкиної хати я не бачу, і за бабушкиною хатою на городі стою. І мені двоюрідний брат Сережа каже: «Е, у вас хата згоріла». Ну, якби мамина хата, оця, де я жила раніше. У вас хата згоріла. А я кажу, не може бути. Мені вже хтось сьогодні казав, що вона згоріла. Ну, кажу, я не вірю, не може бути. А він каже, так що тобі важко виглянуть ви, а я за бабушкиною хатою на городі. Мені з города отак чуть повернуть, і я бачу мамину хату. І я так повертаюся, ну, тобі ж, каже, не важко подивитися. Я оце виглядаю, а наша хата мамина, е, зниз хата ціла, а криша, криша, е, всі, ну, згоріла. Вона згоріла, вона в попіл, ну, не попіл, а темне таке, як згорівша чорне, як сажа. Вона вже сівша, її нема, одні стіни, і отак сівша ця чорна криша. І все в диму, кубло таке диму, і дим такий чорно-сірий якийсь, увесь вогню нема ні грамочки, ніде нічого не горить, а от немає криші, і отак все сіло і все в кублі в диму. А, я так подивилася, я не розстроїлася, я не плачу, ніяких у мене емоцій. А висить дві вірьовки стірки біля хати. Кажу, піду стірку зніму, щоб димом не припало. Я пішла, зняла стірку і дивлюся, а в нас мама ходила, <laughs> ой, все вспомнила.
Через город мама завжди ходила на ферму. Ферма в нас за, отак напротив нас якось, ну, напротив наших городів. І мама через наш город, через сусідкин, через стадіон і ходила навпростець отак на ферму. І я дивлюся в ту сторону, де мама должна йти з ферми, та кажу, як же ж вона переживе, що хати немає. Я не плакала, це я щас плачу. У нас за хатою стояла така збоку піч. Стара-стара піч була, де мама хліб пекла. Це було, це не сон, це було. І мені сниться, що тут, де ця піч, тут у нас така якась як кухонька, як воно все старе, все чорне. Ну, воно не піччю, піч була відкрита, було три стіни, і от сюди ми заходили, не було ні дверей, нічого, просто отак обгорожено і криша. І мені сниться, що це тут вроді би як кухонька в нас, де на місці печі, загорожено все. Така маленька-маленька комнатка. А я кажу, ну, ми тут усі будемо жити, нічого страшного. Отак, кажу, по кругу поставимо кроваті і всі вмістимось у цій комнатці, нічого страшного. Я собі представила, хто там буде де спать уже в цій хаті. І все. І я проснулася. Це вже було хороше утро. Мене Вовик розбудив, вже собирався там чи на роботу, чи я не знаю. На роботу ж, наверное. Я вже проснулась утро. Мені так щось стало страшно. Я не могла понять, чому цей сон. Я й досі не знаю, чому він мені приснився. Що я перше, що зробила, ніяких сонників, хоча не, ну, вірить в сни це не, нереально, ну, мені, правда, сни коли сняться, то вони збуваються. Я не знаю, що це за сон. У кого я спитала в першу очередь, це чата, чат, інтелект. Я йому там, мені нравиться з ним працювати, бо я йому задала питання, він мені бистренько все відповів. Він мені розказав, що з чимсь старим, що це означає, що щось таке старе, ти його відпустиш, ти його забудеш. <laughs> Ну, я, звісно, від цього сна плакала. Не знаю чого. Те, що сказав чат, я підставила собі туди, куди мені було вигодно, понімаєте? Чим я можу попрощатися, що я можу оставити, що я... Ну, ну, розписало мені, і я оце все собі розмалювала і розставила на ті міста, де я хотіла. І з цим страхом ще більшим я пішла в больницю.
Ой, дівчата, поругайте мене, щоб я не вила на камеру. К чому, да? У людей горе, а вона виє непонятно що. Од якогось сна, од якогось сна, да. Я пішла в больницю, коротше, больниця, розказую трошки про больницю. Сон мій закончився. Для мене він був страшний, до сих пор я про нього розказую як про страшний сон. Больницю, коротше говоря, е, все помінялося, вроде надо йти по времени, ми прийшли раніше, як завжди. Лікар приймає з одинадцяти, наш лікар, бо там розбили вже по времени, наверно, з утра один доктор приймає, а наш приймає з одинадцяти до трьох. У нас було назначено на два з копійками. Ми прийшли около дванадцяти, з дванадцяти часов аж почав доктор приймати. Не було його до дванадцяти, і вже у дванадцять почали йти тільки ті, які записані на одинадцять. Ну, естественно, в процесі хтось відмінився, хтось уже отсюда пішов, бо довго не було. І ми пройшли в свій якийсь графік, не пізніше на час, як доктор прийшов пізніше, а ми якраз у два двадцять ми зайшли. Все, що треба було, доктор подивився, все нормально. Сказав, все отлично, зараз саме лучше, ну, за все время, як було, ще так не було, це ідеально. І ми можемо з вами відмінити гормональну терапію. Я ж два года, більше двох год приймала гормональний дроваріс чи щось таке. Дроваріс, по-моєму. Я приймала більше двох год. І він мені сказав тоді, що деякий час, а потім прийдеться робити операцію. Може, ці слова мене крутили, що він сказав, я вже боюся операції, накручую себе. Ні, отмінили ми таблеточки, назначив він мені якісь там ще е, такі легенькі вітаміни, ну оце все він убрав. Е, у мене осталося сім таблеток, я ще питаю, може їх треба допити уже вони, я ні, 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 нічого не треба. Може, він би мені їх отмінив і раніше, бо я потім же ж опять же в цьому м, чаті задаю питання, то їх приймають год, півгода або год, не більше. Бо на печінку, доктор і об'ясняв Ліді, що, ну він на польській мові, я не дуже розумію, що і на печінку вони дійствують, і на щитовидку вони дійствують, і на все вони дійствують. Може, вони вже перебор, та мені плохо так було. Ну, в останнє время, ну, просто нема в мене сили, через день лежу і все. Ой, господи. Ну все, девочки. <laughs> Лечение пройдено.
Через місяць він, звісно, побрав аналізи, які йому, що йому там по його ділам треба. Через місяць, каже, прийти на обслідування. Е, Медсестра подивилася, каже, гістологія чи що, приходить через шість неділь, не раніше. Тому давайте вас на через шість я напишу. Доктор каже, через місяць, а медсестра Ліді каже, давайте через шість неділь, щоб були аналізи. Хорошо, каже Ліда, через шість неділь, так через шість неділь. Ну і назначили, я не знаю, на яке там число, е, ну через шість неділь, коротше. В больниці пройшло все чудово. Вийшла я з настроєнням, доктор мені нічого поганого не сказав, нічого не сказав, що год ми не були, все нормально. Е, все, і так, у нього таких, як я, не, немає, не надо, нічого, ні слова не сказав. Він знає, що була операція, каже, є у вас виписка з операції, ну, надо, наверное, було йому почитати заключення. Ліда йому дала, він почитав, ми з Лідою заходимо в кабінет удвох, він нас уже, мабуть, забув, бо каже, хто по чергі, а що вдвох. А Ліда каже, та я ж переводчик, бо мама не розуміє. Ну, не можу дуже. Він е, знає російську трошки. Коли він мене приймав в відділенні, то він його приводили, бо він трошки знає російську, і він міг без переводчика зі мною общатися. Ну, так як мені спокійніше, коли Ліда зо мною, ходимо з Лідою прямо в кабінет. Так що, дівчатки, е, я думаю, гормональні хто з вас приймав, а потім відміняли? Як ви думаєте, не буде мені хуже, лучше? Я вже переживаю, я вже не можу без них. Я вечором вчора спать, мені щось не вистачає. Я пила їх в десять часов вечора, мені щось не вистачає. А тепер прийшла додому, Наташі розказую вечором, ну, вечором созванюємося, я щось так темніє екран. Наташі розказую, а вона каже, бачите, убрали все, убрали лікарство, це та криша, яка пішла, чого ви вже збавилися, а ви прям все погане собі накручували. От що захочеш собі в душі придумати, те тобі, ой, не дай Бог. Ну, а чи це так, чи не так? Хто його знає? Сам Господь один зможе знати про нас усе, а ми нічого не знаємо. Ми собі щось намалюємо, щось розмалюємо. Коли який настрій, те й намалюємо. Ну, я перенервничала, <laughs> перенервничала так, що я до сих пор не можу дійти. Що темніє екран, я поняття не имею. Ну, оце, дівчата, що я хотіла вам про больницю ж розказати, тому що я думаю, була в больниці і нічого вам не розказала, не показала.
Так що <clears throat> ще навіть те лікарство, що він мені назначив, е, я не купляла. Не ку- Він назначав мені всі ці два года, було назначено аскорутин, по- ні, можу набалакати, аскорутин, по-моєму, вітаміни. Девочки, я если за, за два года випила дві пачки, то це дуже хорошо. Це я така ответственна до лічення. Я понимаю, що мелочі, вітаміни, ну вони були надо. І зараз він їх опять назначив. А я перед цим уже, як іти до нього, пішла в аптеку, думаю, куплю та буду пити. Буду хоч при последних вздохах пить. Пішла, їх немає. А вони мені аналог дали, я зараз п'ю аналог, доп'ю вже там багато таблеток, а потім уже перейду на оцей аскорутин, чи як він там. Чи може якісь таблетки придумала собі, бо дуже похожі. Та й милю вам, що попало. Так що такі у нас справи. Богданчик на канікулах тиждень, тільки що дала йому снідать, пішов в ту комнату гуляє. Ну, звісно, знімати будемо пасочку, будемо пекти і будемо знімати, і буду його залучати, щоб він мені допомагав, щоб не сидів все время в телефоні. Е, Що по пасочкам, друзі мої? Пасочки є у мене провірений рецепт. Я вам обіщаю, але я ніколи не роблю того, що обіщаю. У мене на тому каналі є рецепт, який я обов'язково буду робити, бо пасочка изумительна просто. Ну, дуже добра. Там треба повозитися, там заварне тісто робиться трошки, тоді розділяються яйця, білки, жовтки. Ну, я не вважаю, що це прям дуже-дуже возитися треба. Ну, пасочка, я її на продажу мені заказував наш українець, тут живе з полькою, і він їсть після Пасхи, поки наїсться пасочок. То він мені заказував кілька раз по дві, по три пасочки, я йому пекла. А, дуже добрі. І для нас ми в тому году пекли, і є вони в мене на тому каналі, то я її показувати не буду. Я її спечу сьогодні в другий заход, а в перший заход буду другу. Просто на сливках. Захотілося мені не на сметані, а на обичних сливках. Масло, сливки, ну, в общем, я вам покажу. Так що оце е, в другу серію буду знімати. Слив, на сливках пасочка в мене буде. Накупила ізюму, трошки журавлини, ванілька, ну, в общем, таке. Все, що треба для пасочки. Яйце, сметана, мука, цукор. Е, Формочок у мене немає, ходила ж не купила в українському, маленькі. Е, Буду пекти, в чому вийде. Є у мене такі формочки під е, невеличкий хлібушек дві. Я їх нарощу, мабуть, бумагою, щоб були більші. Ну вони, на, вони широченькі, вони, щоб їх підняти на пасочку, щоб була похожа, туди треба е, мінімум пів кілограма тіста. То я подивлюся, скільки у мене з оцей, оцей е, рецепт, що я сьогодні буду робити. Це я взяла в інтернеті, я не поняття не маю, які вони будуть. Е, Ну, пасочка поганою не буває, якщо там сливки, масло, е, ванілька, цукор, то і яйця. Що там може бути поганого? Ну, ще я не робила, так що зроблю, якщо буде кілограм е, То розділю на дві, а якщо буде більше, то тоді ще у маленькі оці жменьки сто грамові чи сімдесят грамові. Все, друзі мої, багато вже набалакала. Е, я думаю, що ви підтримаєте мене, не будете строго судити. Ну, а якщо і строго, то коли треба дати розгону, щоб трошки поставити на місто. От Наташа, моя дочка, завжди мене Ліда так собі може, коли зо мною понить, а от Наташа, вона завжди підтримує. <laughs> Кулаком по столі отак підтримає, е, а ну, собраться тряпка. І тоді я себе по-другому чувствую. Я не можу собі дозволити, коли з нею балакаю, плакать, бо я получу <laughs> пілюлей. Так що і ви можете дати мені, якщо, ну, тільки так, <laughs> м'ягенько стукніть. <laughs> Дякую, друзі, вам за те, що дивитесь, за те, що підтримуєте. Бажаю вам всім мирного неба. Бажаю скорішої вже миру, перемоги, всього найкращого. Бажаю того, чого, чого ви самі собі бажаєте. Здоров'ячка, друзі, обов'язково, бо як нема здоров'я, сняться дуже погані сни, от яких хочеться вить. Все, друзі мої, до зустрічі!